Дітки, скажіть, будь ласка, яке ми свято будемо відзначати 6 грудня?
День захисника України.
Так.
День Збройних сил України.
Правильно, День Збройних сил України.
Збройних сил України.
Збройні сили України боронять нашу державу від ворогів. І сьогодні на занятті ми з вами будемо плести ось такі браслети із стрічечок. А скажіть, дітки, будь ласка, чому я взяла стрічки саме такого кольору?
Оце прапор України.
Так, вони символізують прапор України, так? Синій колір що означає, Софійка?
Небо. Небо.
Так, а жовтий?
Пшеницю.
Так, поле пшениці. Добре. А які ви ще знаєте символи України? Віка, які ти знаєш?
Прапор України.
Так, добре. А Даша?
Гімн України.
Гімн України, молодець.
Герб.
Так, калина — народний символ. А ще?
Герб.
Герб України. Молодці. От сьогодні нам для роботи потребуються стрічечки і ножиці, які у вас є на парті. Беремо, будь ласка, стрічки. Так.
Ого, які.
Добре. Так. Угу. Витягуємо. Добре. Все, запутались наші стрічечки. Щось, ну? Так, добре. Будь ласка. Угу. Так. Так. Добре. Тепер ми беремо з вами наші стрічечки, складаємо їх. Так. І на відстані 8-10 см зав'язуємо вузлика. Так. Добре. Тепер ось оцими кінчиками ми потім обріжемо, щоб все було естетично, у нас гарно. Беремо синій, робимо петелечку. Жовтим кольором ось так обмотуємо і пальчиками тримаємо. Тепер беремо жовту петельку і пронизуємо в синю. Затягуємо так, щоб не пом'яти стрічечку. Ось ми затягнули, і в нас утворилася така петелечка. Бачите, дітки?
Да.
Тепер беремо синій колір і пронизуємо в жовту петелечку. І жовту петелечку затягуємо не дуже сильно, щоб не пом'яти стрічечку. Далі беремо жовту.
Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Можливо, зайві слова, Боже, ти й так усе знаєш, в своєму слові сказав. Проси, дитя, не прошу, я благаю, хай промине вже цей жах. Дай спокій тим, хто страждає, хай те зло вже сконає. Збережи країну.